Хтось буде язиком молоть, а хтось м'ясо, да, Бартик? Та купили таку машинку.
Ten.
Чат G P T сказав, що дуже хороша, типу, під професійну.
Instrukcja.
Шумна, але
A nie, jest, widzisz, jest wszystko. Jest, jest ile kiełbasy, ja myślałem, że nie ma, a jest?
що я вам скажу? А, ну ми будемо ковбаски домашні робити. Я Бартику зроблю українську ковбасу, бо він пробував, але то люди робили і не так, як ми робили вдома.
Jest.
Емілі допомагає? Ти теж Емілі, да, Емілі допомагає.
Jest jedno sitko takie.
Угу. Я вам скажу, недорого. На маркетплейсі ми дивилися шістдесят, п'ятдесят, дев'яносто, сто п'ятдесят і вище.
A, jest i drugie, co?
А ця машинка, ну, типа, класна. Ті, що я із цього, з маркетплейса знаходила, скидала чату G P T, то він, коротше, зробив висновок, що ця найкраща по цьому, по якості.
Podwórkiem.
Що це буде довше. Мінус один, що вона шумна. Але я думаю, вона довше. Вау, тато тобі дав? Вау! Тато тобі дає? Допомога. А, Бартик ще й зелену купив, бо він любить такий колір.
A tam nie było w innym kolorze, co?
А ну поверни перед. А, обично. Гарно. У нас в Польщі теж є, да? Класно теж. І тісто цей місить і типу цей м'ясорубка. Ми на базар, на гевді купляли. <laughs>
A my kupiliśmy tam robot, tam wszystko jest, tam i mikser, i blender, i...
Да.
Tobie co jeszcze? Naciskasz ten guzik?
Угу. У нас вдома теж таке похоже є. Тільки біла.
I jest.
І все.
Są dwa rodzaje sitek, oczek, co?
Все так делікатно все, що якщо що.
To.
Типа як пластмасове. А, ну, нормально. Та нормально, як тобі ж не. Ти вже будеш молоти, руку вставляти? Ну, ну. А на ковбаски покажи які. Ага. І все в коробочку покидай, всі кульочки, все це, бо будемо як з'їжджати, продавати все.
A, to można dwie, nie?
Угу.